Вітаю, друзі! Подивіться, яка краса. Камін закритого типу, але він має велику кількість переваг. По-перше, він віддає через скло шляхом випромінювання велику кількість тепла. По-друге, тут зроблена так система, що від димових газів, від труби димових газів зроблений канал для розповсюдження гарячого повітря, як на першому поверсі, так і на другому. І третій великий плюс: ця система має камін з водяною рубашкою. Тобто система, якщо камін працює, то ми ще маємо можливість певну кількість тепла віддати в нашу систему опалення для обігріву радіаторного чи системи теплої підлоги. А ззаду, а ззаду там у нас є технологічні отвори. Ось контролер стоїть. Е, є такі дверцята знизу і зверху. Тут зроблені, е, зроблена розпайка міддю. Зверху стоїть розширювальний бак відкритого типу. Відкритого типу розширювальний бак. От, і система зроблена через теплообмінник. Тобто у вас е, камін працює, точніше в нас камін працює як твердопаливний котел в відкритій системі опалення. Закипання відсутнє. Так що якось ось так. І дуже красиво виглядає.